Це перший урок безкоштовного курсу з трейдингу для новачків з нуля. Це навчання підійде як основа для майбутніх трейдерів, так і для людей, які хочуть інвестувати, але не розуміють ринку та зовсім не вміють читати графіки, щоб відбирати активи. Тому, хто вперше на каналі, підпишіться, щоб не пропускати наступні уроки. Всім привіт, ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки та переходите у мій телеграм-канал. В цьому відео ми розпочнемо з азів. Що таке японські свічки, таймфрейми та фази ринку, про які всі чули, але більшість не розуміє, як їх визначати та які є. Отже, японські свічки. Під час роботи з будь-яким активом, будь то акції чи криптовалюти, існує два важливих параметри – ціна і час. Нас цікавить, наскільки виросте або впаде ціна за певний проміжок часу того чи іншого активу. Для зручної інтерпретації цієї інформації використовується безліч графічних методів. Найпоширенішим є японські свічки. Вони дуже інформативні і прості у використанні. Я переважно користуюся барами, але для новачка зазвичай зручніше свічки, тому мова піде саме про них. Ціна може перебувати в трьох основних станах. Це зростання, тобто зміна ціни за певний проміжок часу в бік підвищення відносно старої ціни. Падіння – це зміна ціни за певний проміжок часу в бік зниження відносно старої ціни. І відсутність руху, тобто відсутність будь-якої зміни ціни за певний проміжок часу. В даному випадку ми бачимо, як ціна поступово підвищується. Це у нас буде зростання. В іншому прикладі червоні свічки нам показують падіння ціни, тобто у нас відбувається падіння. Тепер поговоримо про таймфрейми. Для зручності роботи зміну ціни дивляться за певний часовий період. Наприклад, одна хвилина, одна година або один день і так далі. Актив може бути мати довгу історію, наприклад, десять років. Уявіть, що ви будете дивитися весь цей період, використовуючи п'ятихвилинний таймфрейм ем п'ять, де одна свічка показує зміну ціни за п'ять хвилин. В сумі досить таки велика кількість свічок у нас вийде, і це не дуже зручно. Припустимо, ми візьмемо тижневий таймфрейм, де одна свічка показує один тиждень. Уже набагато зручніше буде розглядати для аналізу. Великий вибір таймфреймів дає змогу проаналізувати, що відбувається всередині будь-якої свічки за принципом вкладеності. Тобто, усередині чотирьохгодинної свічки чотири аш чотири годинних один аш свічки. Усередині однієї годинної один аш свічки чотири п'ятнадцятихвилинних п'ятнадцять ем свічки. Усередині п'ятнадцятихвилинної свічки п'ятнадцять ем три п'ятихвилинні п'ять ем свічки і так далі. Приклад. Ліворуч спостерігаємо ціновий рух чотиригодинного таймфрейму. У нас є всього три свічки за чотиригодинним таймфреймом. Праворуч та сама ситуація, але на п'ятнадцятихвилинних таймфреймах. Старші таймфрейми виступають ключовими в торгівлі, але молодші таймфрейми розкривають усі тонкощі, які не можуть спостерігатися на старших таймфреймах. Ми можемо грати з масштабом і виділяти зміну ціни в часі під наші основні завдання та під наші стилі торгівлі. А саме скальпінг, дейтрейдинг, свінтрейдинг та позиційний. Та підбирати під наші стилі торгівлі відповідні таймфрейми для аналізу графіку. А тепер давайте поговоримо про фази ринку. Фаза тренду – це утворення висхідного або низхідного руху шляхом накопичення або розподілу великого об'єму позицій. Ринкова ціна завжди перебуває у певній фазі руху щодо графічного відображення. Для того, щоб ми спостерігали підвищення цінових значень, а саме появу зростаючих свічок, має відбутися купівля або низка великих покупок, які ініціюють великими учасниками ринку. Великі учасники – це біржі, фонди, центральні банки і їхні міжбанківські алгоритми, які мають велику кількість коштів та активів, що дає можливість маніпулювати вартістю активу та змінювати ціну на нього. Накопичення – це ціновий діапазон, за яким великий учасник набирає свою позицію з метою отримання прибутку. Накопичення позиції відбувається шляхом утримання ціни в невеликому діапазоні. Після того, як позицію буде повністю набрана, ми спостерігаємо формування висхідних свічок, що й говорить нам про потенційне зародження трендового висхідного руху. Щоб отримати прибуток, весь об'єм купленого активу, позицію, потрібно продати. При досягненні прийнятної для великих учасників ціни можна спостерігати часткову або повну фіксацію позиції. Усе це супроводжується фазою розподілу. Розподіл – це невеликий ціновий діапазон, за яким великий учасник ринку фіксує позицію з метою отримання прибутку. Якщо узагальнити написане вище, то виходить, спочатку йде фаза накопичення, після якої йде трендовий висхідний рух, потім фаза розподілу, а вже потім трендовий низхідний рух. Весь цей ланцюжок називається ринковим циклом. Але насправді в ринку все ще багато складніше та є додаткові проміжні фази перерозподілу та реакумуляції, але про це з часом дізнаєтеся.
Тепер давайте подивимося на прикладі. У нас формується якесь накопичення, або воно ще називається акумуляція, після якого слідує імпульсний висхідний рух, після чого у нас формується знову накопичення або реакумуляція, після якого слідує імпульсний висхідний рух, після якого знову накопичення, імпульсний трендовий рух і тільки потім в даному випадку вже йде фаза розподілу. Також її називають дистрибуція, після якого йде рух ціни вниз за низхідним рухом, розподіл за низхідним рухом і так далі. Ось як виглядає у нас все це на реальному графіку. У нас була фаза накопичення, після чого послідував імпульсний висхідний рух, після чого у нас слідує знову накопичення і після чого у нас відбувається розподіл, після якого у нас стався імпульсний спадний рух, потім знову може йти фаза накопичення, рух, накопичення, рух, розподіл, рух і так далі. Про те, як визначати трендовий рух, структуру ринку та як визначити, коли фаза змінилася з висхідної на низхідну та навпаки, ми поговоримо в наступному відеоуроці. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Кому відео сподобалося, з вас лайк та репост. Всім дякую. Ну а на цьому все. До нових зустрічей.